Всім привіт, хлопці! Радий вітати вас на своєму маленькому каналі. В першу чергу хотів подякувати всім, хто підписався, і всім, хто підтримав в коментарях. Приємно було читати їх. Ну і давайте переходити до новин. Почнемо не з самої приємної новини. На турнірі UFC, який минув 18 червня, виступав українець Денис Бондар. Він провів свій другий бій в UFC і програв американцю Карлосу Хернандесу на останніх секундах поєдинку. Наразі в UFC в нього два поєдинки, і обидва він програв. Сподіваюся, UFC ще дадуть йому шанс проявити себе. Він сильний і, я думаю, зможе здолати ці складнощі. Віримо в нього. Царукян подякував Сільві за поєдинок. Зі мною ніхто не хотів битися. Я готовий до Махачева. Минулого разу мені дали 3 неділі, дайте мені 8, і я знищу його. Якщо не Іслам, то дайте Даріуша. Ще можу побитися з Чендлером, тому що Конор не повернеться. Він відпочиває на своїй яхті, п'є алкоголь, курить траву, а ми в цей час займаємося в залі по 4 рази на день. Він не хоче битися. Мені здається, що тепер Даріуш захоче провести бій з Царукяном. Він ще може почекати того, хто програє у бою Пор'є Гейджі, але я думаю, це реальний варіант. Ну а Царукян показав, що до його ударки є деякі запитання. Якби цю плюху, яка змусила його кинутися в ноги, виписав, наприклад, Гейджі, могли б бути сумні наслідки. Тому він має ще що доводити перед боєм за титул. А ще він дав прогноз на бій Гейджі Пор'є. Як на мене, це знову буде Пор'є. У нього бокс краще. Можливо, якщо Гейджі повалить його, то це спрацює і він зможе виграти. Але якщо буде на ногах боксувати, він ніколи не виграє цей бій. Пор'є просто краще, він кращий ударник, плюс до всього він лівша. А я думаю, у Джастіна є шанс, але лише у першому-другому раунді, і в боротьбу він навряд чи полізе. У останніх боях він показував, що його бензин закінчується у другому раунді. Каноньєр та Веторі, як я й казав, отримали по 50 тисяч доларів бонусами. Цей бій був признаний кращим на турнірі. Каноньєра можна привітати, а от Веторі скоріше за все потратить їх на своє лікування після такого виступу. Також можна відмітити, що Каноньєр поставив у цьому поєдинку рекорд по значимим ударам 241. А ще він каже, що він вивчав дагестанців. Я ще не показав, на що я спроможний в боротьбі. Зараз я вивчаю дагестанців. Я хочу покорити цей аспект. Це був мій перший бій, в якому я полював на тейкдауни, і мені ще багато треба вивчити. Каноньєр також дав зрозуміти, на яких підставах його цікавить бій з Чимаєвим. Тільки якщо цей бій дасть мені титульний шанс. Мене такі думки, чесно кажучи, вражають. Якщо ти хочеш стати чемпіоном, тобі треба проходити будь-кого. Чи ти збираєшся стати чемпіоном на один бій? Якщо ти впевнений, що ти можеш стати чемпіоном, перемогти, то в чому проблема? Чи ти навпаки не впевнений? Ну а Веторі залишив послання фанатам. Лев залишається левом, мій дух не зламано, я повернуся сильнішим, обіцяю. Ну якщо обіцяє, то віримо. Бажаємо йому добре відновитися і відпочити. Я думаю, він заслужив. Джамал Хілл засміяв думку, що чемпіони Беллатор кращі за чемпіонів UFC. Я чув деякі думки, які здаються мені ідіотизмом. Корі Андерсон заявляє, що його і Вадима Немкова можна порівнювати з кращими бійцями UFC. Це просто смішно. Ми бачимо, як хлопці з UFC здобувають успіх, але ніхто з Беллатора не може похвалитися тим самим.
Я не хочу нікого образити, це просто факти. Візьміть навіть Чендлера, оцініть 5 останніх боїв в UFC і в Беллатор. Райан Бейдер – чемпіон Беллатор, а в UFC він і близько не дійшов до титулу. Джамалу не повинно бути соромно за те, що він говорить правду. Рівень в UFC однозначно вищий, Чендлер тому підтвердження. Візьміть того же Аскрена, який теж був чемпіоном у Беллатор. Такі кадри в UFC не проходять. Нганну не розуміє, чого хоче Ф'юрі. Я бачив багато коментарів Тайсона. На даному етапі я розгублений. Я не знаю, що йому подобається більше – давати коментарі чи битися. Я чекаю і я готовий. Нганну, походу, не в курсі, але вся Україна чекає бій Ф'юрі та Усика. А відморозок Ф'юрі максимально довго намагається уникати цього бою. Але рано чи пізно це станеться. Пояс поїде в Україну, з ним або без нього, це без різниці. Чимаєв уже буквально благає дати йому поєдинок. Я готовий битися в Парижі. Відразу після цього можу вийти в Абу-Дабі. Дозвольте мені рознести хоч когось. Говорить він правдоподібно, навіть не знаю, за ким затримка і що там придумав Дана. Треба чекати. Холловей вважає, що йому не пощастило тоді з Хабібом. У мене був запланований поєдинок з Френкі Едгаром, але я отримав травму ноги. А потім сталася ця ситуація з Хабібом, коли я не зміг зігнати вагу. Мені тоді дуже не повезло, і я думав, чому це відбувається зі мною. А от мені здається, що йому якраз повезло, що він не провів цей бій. Дастін Пор'є нелегко, але розбив Холловея. А ми всі бачили, що Хабіб зробив з Дастіном. Думаю, можна легко уявити, що могло б статися з Максом, який всі свої бої проводить в стійці. Корм'є назвав наступного суперника Сехудо. Він буде битися в Бостоні з Марлоном Верою. Дана підтвердив цю інформацію. Походу, самолюбство Генрі сильно заціпила ця поразка. Він лише недавно провів бій і вже готовий знову вискочити. Нам лише краще. А ще Корм'є вважає, Сехудо не повинен говорити ім'я Волкановський вголос. Бій зі Стерлінгом переконав мене, що Сехудо дуже маленький. Габарити Стерлінга доставляли Сехудо значні проблеми, а Волкановський може відправити його знову на пенсію. Перейра провів тренування зі Стріклендом. Я вважаю, його наступний бій буде чудовим і ставлю на його перемогу, тому що я бачив, як він працює. Він не зупиняється. Інколи буває ситуація, де я думаю, окей, зараз він здасться, але цього не стається. Якщо говорити про роботу в стійці, він проблема, яка не закінчується. Він не дає вам дихати і весь час давить. Особисто мені здається, Стрікленд – це взагалі синонім слова проблема. У нього аура такого бійця, від якого не знаєш, що очікувати. Рефері Джон Маккарті вважає, що Сенхейген буде найважчим іспитом для Умара. Нурмагомедов має талант, як і Корі. У них свої переваги, і це буде чудовий бій з точки зору організації. Умар має перевагу в боротьбі, він досвідченіший в цьому аспекті, хоча Корі довів, що його не просто повалити. Це буде важка прогулянка для Умара. Подивимось, у кого воля до перемоги буде сильнішою. Корі не раз доводив, що він іде до кінця. Дякую всім за увагу. Побачимось.